І привіт! У нас є дуже незручна ситуація для синього. Так що ми зараз її переглянемо. І пишіть в коментарях, що б ви робили в ній. Ось синій відправляє dropship, і він будує базу. Бо у нього взагалі 0 кристалів, тільки 400, він зараз їх всіх витратить. Все. Якщо цю базу приб'ють, їм капець. Дивіться, тут зараз база будується. Тут робочі прибігли. То не будують. От всі роблять. Це постійно дропи. Я вже зробив research. І ось. Тут був lurker. Синій евакуював starport. Це він вже не евакуює. Ну, капець. Може бути. Да, йому капець. Ну, чуть незручна ситуація. Ну, я б на його місці побудував би Маринуса.
Ну-ну-ну. Один гідраліс. Я не можу в це вірити. Побудуй одного Маринуса. Попроси свого друга, щоб він парочку підкинув. Не валити. Найгірший чувак людства. Він чуть-чуть тупий. Да. Треба покращуватись. Це такі оверлорди з робочими захоплюють всі бази. І вони захопили всі бази навколо нього, що він занадто пізно подумав будувати бази. Да. Цей теж дохлий. З комп'ютера занадто тупий. Тут три стрілючі Маринуса, тут один стрілючий Маринус. І замочити так просто. Да. Йому не пощастило. У них карабейс. Да, у них нульова. Карабейс. І так ступили вони. Не буду навіть казати про нього. Він повний. Тут їх далі ядерками замочили. Всіх.
Їх там замочили. Да. Не забудьте писати в коментах, що б ви робили в такій ситуації. Комп'ютер уже 100% не виживе з одним стрілючим Маринусом. Він вже не вижив. От. Я не можу навіть аналізувати, чого він не побудував іще одну базу. А то його банк зразу. Не буду питати. Да. Не повезло йому. То ли в нього пам'ять чуть-чуть погана, то ли ще щось.